Миколаївська міська громада передала чергову партію дронів для воїнів з п'ятдесят дев'ятої окремої штурмової бригади імені Якова Гандзюка. Як відомо, наразі даний підрозділ виконує бойові завдання на Донецькому напрямку. Нову амуніцію від громади передав секретар міської ради Дмитро Фалько. Посадовець подякував воїнам за захист і наголосив, що Миколаїв продовжуватиме підтримувати Сили оборони України. Пропонуємо пряму мову.
Сьогодні ми передаємо чергову партію дронів славетній п'ятдесят дев'ятій бригаді. Це та бригада, яка на початку вторгнення захищала Миколаїв, а сьогодні виконує задачі в Донецькій області, зокрема на Покровському напрямку та інших регіонах. Тож сьогодні ми передаємо п'ятдесят дронів, з них двадцять п'ять звичай-, обладнані звичайною камерою, двадцять п'ять обладнані тепловізійною камерою, яка дозволяє використання вночі. Дякую вам за захист, бажаю успіхів і ми завжди готові допомогти.
Дякую. Висловлюємо подяку від особового складу п'ятдесят дев'ятої окремої штурмової бригади, яка на даний час входить в сили безпілотних систем. Продовжуємо захищати батьківщину на Покровському напрямку, і ми гарантуємо Миколаївській громаді, що кожна з цієї пташки долетить до своєї цілі і як мінімум знищить особовий склад ворога, а в кращому випадку не одну одиницю бойової броньованої техніки. Разом до перемоги!
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!